Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді куртки, курточки Німеччина. Це є курточки екстра сорту. Така гарненька, теплесенька курточка, такий гарний кожушок відщипається, таке хутро. Така курточка великого розміру, знизу стягується. Розмір, не знаю, нема. Десь 2 ікса точно, дуже гарна велика куртка. 6,5 євро за кілограм. Така більшечкого розміру, також така тепліша. Така курточка з таким гарним хутром. 6,5 євро за кілограм, це приблизно виходить 324 гривні за кілограм курточок. Така також шубка більшого розміру, гарнесенька, вона така більш подовжена, хутро м'ягеньке. Такий теді. Така чоловіча курточка. Така знизу стягується. <clears throat> Така йде подовжена, збоку відщипається. Така більш тонша. Така гарненька, тепленька курточка.
Додому хочеш?
Показую вам весь лот. Лот вагою 25 кг і ціна за весь лот 8100 гривень. Така безрукавочка, довша. Курточка екстра сорту, Німеччина. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!